Сьогодні ми зібралися з такого приводу. Сьогодні розглядається проблема, яка пов'язана із тим, які ж є здобутки, які є проблеми і які намітити конкретні шляхи для того, щоб вийти на інший, більш високий рівень функціонування саме медико-психологічної служби в державі. Зібралися всі провідні фахівці. Це не якісь показні такі, знаєте, виступи. У нас тут от присутніх десь осіб двадцять професорсько-викладацького складу з усіх і наших регіонів, із Харкова, з інституту медичного, професори, завідувачі кафедри, із Каразіна, із Львівського, із Дніпропетровського. У нас є із Росії, із Білорусі. Ми зібралися обговорити ті проблеми, які зараз цікавлять, щоб ми намітили, які больові точки, які будуть найбільш важливі завдання, які можна було б поставити перед і науковцями, поставити, ввести у, у контекст навчального процесу для підготовки майбутнього лікаря-психолога. Молодим психологам там, оскільки презентується досвід у тому чи іншому, в цьому і сутність всіх конференцій. Не просто в перспективі щось навчитися, а зараз на, набути якісь певні знання, навіть, навіть е, здобути або сформувати певне переконання, що психотерапевтичний вплив важливіший інколи, ніж медикаментозне лікування, оскільки психотерапія лікує і душу, і лікує тіло. Через оцю, я б сказав, соціально-психологічну складову, яка стає біологічною в перспективі, якщо говорити про архетипію. Важливо от що, важливо, що оцей обмін думками, оця постановка проблеми і підведення певних підсумків і є той скачок, який дасть можливість рухатися не по прямій лінії, не, а щоб розчистити оці завали, оскільки ми піонери в цьому плані, то щоб ми могли намітити шлях і рухатися далі, здійснити отаку і, і теоретико-експериментальну, практичну рефлексію проблем розвитку людини, особистості, ну і намітити подальший шлях.